Всім привіт і ласкаво просимо на канал. Сьогодні ми занурюємося в тему масштабних перестановок у самому серці розвідувальної спільноти України. Якщо ви стежили за війною, то знаєте, що ГУР, Головне управління розвідки, відіграє ключову роль. Зараз там відбулася велика зміна керівництва, і ми розберемося, що це означає. Отже, чи змінить цей перехід стиль роботи ГУР? На мій погляд, так. Ми побачимо певні зрушення, але не варто очікувати, що їхня основна місія проти Росії стане менш жорсткою. Фундаментальна агресивна позиція нікуди не зникне, особливо поки війна триває. Усе це відбулося приблизно 2-3 січня 2026 року в межах масштабного оновлення уряду президентом Зеленським. Головне ім'я тут – Кирило Буданов. Ви точно про нього чули. Він був обличчям ГУР з 2020 року, ставши легендою тіньової війни України. Ми говоримо про зухвалі диверсійні місії, глибокі удари дронами по території Росії та ті самі гучні прогнози про перебіг конфлікту. У свої 39 років він був надзвичайно медійним та агресивним шефом розвідки. Але тепер Буданов іде на підвищення. Його призначили новим головою Офісу Президента, фактично керівником апарату Зеленського. Він замінив Андрія Єрмака, який пішов на тлі корупційного скандалу. Це колосальний крок. Залучивши Budanov до свого найближчого оточення, Зеленський інтегрує експертизу військової розвідки на найвищий рівень. Це може серйозно пришвидшити координацію між Офісом Президента та всім оборонним сектором. Це сигнал, що стратегія розвідки тепер буде в самому центрі прийняття рішень президента. Тож, хто посів місце Budanov в ГУР? Новим очільником став Олег Іващенко. Він зовсім не новачок у світі розвідки, а кадровий офіцер. Донедавна він очолював службу зовнішньої розвідки СЗР, пост, який обіймав з 2022 року, а ще раніше мав тривалу кар'єру в СБУ.
Вибір Іващенка – це те, що можна назвати ставкою на спадкоємність. Він інсайдер системи, а не радикальний аутсайдер, який прийшов вимітати хату. Його призначення захоплює, бо воно фактично об'єднує світи зовнішньої та військової розвідки. Завдяки досвіду керівництва СЗР Іващенко приносить із собою глибоке розуміння зовнішніх операцій та закордонних мереж. Це може означати, що ГУР ось-ось стане ще кращим в гібридній війні, поєднуючи класичну військову розвідку з тоншими методами зовнішньої гри. Подумайте самі, ГУР відоме своїми прямими кінетичними операціями. Тепер з лідером, який роками будував мережі зовнішньої розвідки, ми можемо побачити еволюцію. Їхня увага може ще сильніше зміститися на руйнування російських ланцюгів постачання за кордоном, протидію російському впливу в світі та використання міжнародних партнерств новими способами. Це крок до того, щоб зробити довгу руку ГУР ще довшою та вишуканішою.